Доброго здоров'я, шановні! Сьогодні ми з вами поговоримо про так званий седалищний нерв. Ну, одна назва чого вартує, але це така штукенція, яка може доставити вам больові відчуття не тільки на годину, але й на добу, і на 3 доби, і тижнями він може вас мучити. А чому це виходить? Це виходить з того, що він дотикається до запаленої зони чи так званої протрузії. І ця запалена зона зазвичай не у нозі, не у сідницях, а у нас у попереку. І коли він дотикається, виникає цей ниючий постійний біль, який зводить вас з розуму. Зазвичай дуже багато вправ для цього. Ну, наприклад, ми все робимо лежачи. Найпростіша вправа – це лягти на, наприклад, запалену зону і таким чином і розтягувати оцю частину попереку вашого за допомогою, так, підіймаючи ногу. Це частково може допомогти, але неприємність у тому, що ви зафіксували цей нерв отут у сідницях, ви на ньому лежите, і він не рухається так, як потрібно. Ну, можна це зробити отак, приподнімаючи ногу. Але ви в такому випадку все одно спазмуєте м'язи внизу, і вам, ну, <laughs> це вправа <laughs> для здорових. Ось. Є ще вправи, так звані нахили вперед. Ось. Але насправді вони не дають бажаний ефект, тому що він збоку. Ну, може тягнутися сюди, нахилятися отаким чином. Але ця вправа не дає розтягнути нормально поперек. Тому робимо, як завжди. Лягаємо на диван. Для цього використовуємо подушечки. Ми маємо такий бортик, щоб можна було прогнутися донизу. Підкладаємо подушечки під ваш поперек. Чому потрібні подушки? Потрібно бути м'якенькі, тому що тут ваша нирка, і їй боляче буде. І починаємо нахилятися отаким чином вперед. Ви відразу відчуєте, наскільки різний підхід і наскільки ви сильніше будете розтягувати тут поперек. От саме треба його дуже хорошо розтягнути, щоб повідходили хребці.
І щоб потім, коли ви повертаєтесь, цей нерв ліг там вже нормально. Отак зробили. Зробіть, ну, раза три. Ви відчуєте, то, що розтягнуться, розійдуться хребці, ви це відчуєте. І я думаю, що на третій раз ви вже такого ефекту не буде, тому не потрібно там доробити це там і 10 там, і разів. Краще зробіть це декілька разів на добу. Так, зробили це на вашу болючу ту сторону, що болить, а потім перевернулися для симетрії. Отаким чином, я вам кажу, це буде гораздо краще, і ви відчуєте різницю. І це дуже дієвий спосіб, щоб повернути наш сідалищний нерв у той стан, де він не буде доторкатися до запалених зон і не буде доставляти вам такий ниючий біль постійно. Тому бажаю вам успіху, <laughs> обіймаю, на здоров'я!